Fairmont Grand Hotel сьогодні перетворився на центр бізнес-еліт та зіркових гостей. А об'єднала їх тут подія Business Gravity Awards – премія, яка відзначає незламних українських підприємців та благодійників, які працюють на благо нашої країни, незважаючи на виклики війни. Команда СК Life стала медіапартнером премії, яка підтримує український бізнес у складні часи. Вечір розпочався зі світського прийому, де гості обмінювалися думками, ділилися планами та насолоджувалися атмосферою. Ваш телеграм-канал, і ви є одним із головних медіапартнерів сьогоднішньої події. Можете, будь ласка, розповісти детальніше, чому зібрали сьогодні люди тут?
Я думаю, це питання до всіх, у кожного своя причина. Але в нас же бізнес-захід, тому я думаю, це зараз важливо підтримувати бізнес під час великої війни. Тому я не здивований, що на бізнес люди приходять.
Вітаю вас. Розкажіть, як ваш настрій?
Чудовий завжди, в принципі.
Як вам захід? Досить масштабний такий.
Масштабний, вайбовий, красивий, елегантний, я навіть би сказала.
Чи можете ви розповісти трішки про сьогоднішню премію?
Я знаю, що тут будуть в номінаціях визнавати найкращих. У мене тут є подруга, <laughs> за яку я вболіваю, тому що я впевнена, що вона в своїй номінації найкраща. Вона організатор жіночої ком'юніті для підтримки жінок. Тобто в такий час просто є місце, де ми, в частності, я також, можемо розслабитися, поділитися досвідом, підтримати одне одного. Тому от я за них сьогодні вболіваю.
Яскравим акцентом вечора стали відомі ведучі Андрій Чорновол та Ольга Сумська, а також зірки української сцени Артем Котенко, Софія Нерсесян, Геля Зозуля, дует Аморе Квінс, Міла Нітіч та інші. Артеме, привіт, як твій настрій?
Вітаю, все супер.
Як тобі ця масштабна подія?
Мені дуже подобається, я дуже рада, що мене запросили, і все дуже круто.
Добрий день, як ваш настрій?
Чудовий настрій, так багато знайомих, і мені подобається, що на таких заходах я можу зустріти своїх друзів, тому що ми, в особистому житті не можемо так спланувати.
Як ви гадаєте, чи важливо підтримувати бізнес в умовах війни?
В першу чергу, тому що у нас є такий певний центризм тільки на армію, але ми забуваємо, що соціум має функціонувати, економіка має функціонувати, і армія завдяки економіці в тому числі ж і функціонує. Тому, звісно, бізнес в першу чергу після ЗСУ.
Я дуже радий завжди бути присутнім на таких заходах, тому що я не тільки артист, і там можу прийти посвітити обличчям, а й також поспілкуватися з однодумцями, тому що в мене також є свої підприємства, студії звукозапису і та-та-та-та. Ми завжди співпрацюємо з бізнесом напряму, тому тут багато однодумців, і ми тут обмінюємось враженнями, енергетикою і планами на 25-й рік. Тому я дуже задоволений.
На носі вже 14 лютого. Ви вже придумали, як будете святкувати це свято закоханих?
Ну, я як жертва маркетингу, да, не дуже люблю це свято, тому що багато витрат. Але цього року я вирішив считерить <laughs> і провести його по-особливому, зібрати всіх на такому першому побаченні своїх слухачів, глядачів і влаштувати сольний концерт, як я назвав його «Особливий». Приходьте, приходьте на концерт. 14 лютого, 19:30, Just in Space, Київ, метро Контрактова площа. От, буде по-особливому гаряче, романтично. От, будуть троянди <laughs> і шампусик.
Серед відомих артистів естради на концерті також виступав Влад Дарвін зі своєю відомою піснею «Три сестри», яка взірвала тік-ток та запалила сьогоднішню залу.
Мені дуже подобається, коли організатори поєднують різні формати. От, наприклад, сьогодні підтримка і заохочення бізнесу поєднана із допомогою Збройним силам України. Тому браво організаторам за таку креативність. Дякую українському бізнесу за те, що не здається і незламно йде вперед до нашої спільної, ну, називаємо це так, наших спільних перемог українських.
Під час нагородження було відзначено понад 150 учасників з різних сфер діяльності. Премія не лише нагородила лідерів українського бізнесу, але й меценатів, волонтерів, культурних та громадських діячів, які активно підтримують розвиток країни.
Я бажаю кожному наснаги, миру, світла, щоб вас завжди оточували добрі люди, мир в нашій країні і нехай бізнес нашої країни процвітає на міжнародній арені. Дякую.
Цього вечора тут нагороджують не лише лідерів бізнесу, а й збирають кошти для родин захисників України. Хто ці люди, які приймають усі труднощі і що їх мотивує? Давайте дізнаємося. Ми хочемо вас привітати з нагороди. Ви отримали нагороду «Найкращий пластичний хірург в Україні». Чому для вас важливо сьогодні бути тут?
Ну, я вважаю, що кожен підприємець, кожен лікар, кожен директор клініки, який залишається в Україні і продовжує підіймати економіку і бореться заради перемоги, вони повинні об'єднуватися заради того, щоб створювати нові якісь плани, як змінювати нашу економіку. Нам потрібно дуже багато чого зробити внаслідок ситуації в нашій країні. А разом ми можемо набагато більше.
Ви можете, будь ласка, поділитися кейсами, як в сучасних реаліях розвивати бізнес, щоб він був успішний і він допомагав армії?
Треба знати на 100%, що потрібно армії, і робити це.
Такое мероприятие, яке зараз проходит, це необходимо для жизнедеятельности нашего города и нашей страны. Благодаря таким проектам собирается активная помощь для военных, для детей, для сирот. То есть на сегодняшний день волонтеры имеют большое значение в этой жизнедеятельности, и люди бизнеса подсоединяются. Вы сами видите, нам тяжело, с каждым разом все тяжелее и тяжелее, но благодаря, еще раз повторюсь, таким людям, бизнесменам нашим, которые каждый день, каждый раз оказывают всяческую помощь нашей армии.
Важливою частиною вечора став благодійний аукціон, під час якого були представлені унікальні лоти. Серед них картини художника Слави Займака, старовинна ікона, боксерська рукавичка, військові трофеї та дизайнерські речі. Після аукціону концерт продовжився, і присутні повернулися до насолоди виступами артистів. Гравітація бізнесу працює, і вона притягує зміни. З вами був СК Life. До нових зустрічей.